Ім'я Отця і Сина, і Свята Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Оця притча про кукіль не один раз обговорювалася, обдумувалася, чому Господь так сказав, чому так. І хочу звернути вашу увагу на такі особливі місця оцеї притчі. Найперше, то, що кукіль треба було сіяти, чуєте? Тобто посіяли добре зерно, а ввечері прийшов ворог і насіяв кукіль. Ну, от дивіться, з толку толкуною. Якщо би той, наприклад, хотів щось зробити добре, він би собі посіяв та й щось би з того мав. А тут бачимо, що ворог сіє. Кукіль, з якого немає ніякого зиску, з якого немає ніякого доходу, крім одного, зробити шкоду. Чуєте, Господь Бог звертає увагу? Якщо ви у своєму житті, в своїх вчинках маєте намір. Не щось там заробити, там, чи ще щось здобути, а зробити шкоду, то це про вас Господь говорив. Далі йдемо. Далі Ісус звертає таку увагу і каже, звідки хіба ти не добре, зерно посів, звідки взявся, звідки взявся кукіль, і Христос каже, Ворог чоловік зробив це. Чуєте, як ми часто любимо переводити знаєте, відповідальність, то злий дух зробив. І так думаєш собі, ну як він там зробив? Ну, злий дух. Прийшов він там щось наробив шкоди. А ще, А ще доля так розпорядилася. Так мені написано. І знаєте, що небудь і на кого небудь тільки не на людину, але здай дух, вибирає собі слух людей, бо сам не може робити шкоду. Вибирає людей. Ворог чоловік, каже Ісус Христос. Не просто чоловік чоловік, а ворог людина. Це може бути і жінка, це може бути і чоловік, це може бути маленька дитина, старий дід чи бабця. Ма різниця. Але це людина. І каже Ісус. Ворог чоловік прийшов і зробив це. Тобто злий дух шукає собі своїх, хто йому будуть служити. Ті, хто готові творити зло. Бо ми розібралися, що скукіля толку ноль тільки зробити шкоду. Ось ці люди, які хочуть шкоду, ви є потенційно уже слугами диявола. Він з таких, як ви, тих, що хочете зробити шкоду один одному, вибирає собі слух, злий Дух. І дивіться, зійшло зерно, разом з ним зійшов кукіль і кажуть оці робітники, пане слухай, давай ми підемо цей кукіль, вимикаємо ти все. І каже господар, не треба, бо разом з ним можете вимикнути і пшеницю. Спортити поле, будете ходити, там будете толочити, там микати. Лишіть хай росте. А це Господь Бог хоче відповідати вам всім, що кажете. Господи, як ти терпиш цього грішника, чого ти його не забереш? І не один раз сказав, як тебе землі носить, як ти можеш на цьому... Так, так, так. Ісус знає про них і через оцю притчу відповідає нам. Не чіпайте, бо як я буду нищити їх, можу вас зачепити. Хай росте оце зерно до жнив разом із тим кукелем. І тому каже Господь. Серед вас є грішники, яких я вже засудив, а карати буду після їхньої смерти, щоб вам не нашкодити, щоб ви не зневірилися, щоб ви не побачивши Божу кару, не засумнівалися у Божому милосерді. Так було в Содомі і Гоморі. Сказав Господь Лота, виходь із міста. І навіть не повертайте голови свої назад, щоб подивитися, що там буде творитися за вами. І що жінка не послухала і обернулася? Ну Дуже була любопитна, дуже хотіла подивитися, що там твориться. Повернулася і стала. Соляним стовпом. І той стовп стоїть там до нині, біля того мертвого моря, там ходять до нього, подивитися, сфотографуватися, і той і такий стовп стоїть такий камінь. На спомін тим, що сказав Господь Бог, ідіть і не повертайте голови своєї назад, навіть не обертайтесь. Так же само Господь каже, хай будуть до жнив А жнива для людей це якраз у кінці нашого життя. У кінці нашого життя. Тоді це так, як ви знаєте, як жнива. Вже щось зібрав, то і є. І тоді каже Господь, я кукіль від пшениці відділю і той, кину, куди? у піч, у вогонь, а пшеницю покладу до своєї клуні, поставить у свій скарб. Кожен із вас, хто хоче робити добро, він є повна протилежність того, хто хоче робити зло. То, хто хоче робити зло, це слуги диявола. Це ворог, ворог люд, людина, яка робить справу диявольську тільки для того, щоб люби, зробити людині зле, зробити людині шкоду. І коли поміж нас ходять оці грішники, оці слуги диявола, ті, які тільки роблять шкоду людям, не переживайте. Господь про них знає. Те, що не покараємо ми, те покарає Господь. І каже Господь, що не переживайте і не приспішуйте жнив. Бог знає час жнив. Тобто Бог знає, коли з ворогами розбиратися. І не приспішуйте, бо приспішуючи. Час жнив для ворога, ви будете приспішувати час наземного свого життя. Хто має вуха слухати? Нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!